Е, ну, скажу, бабця розказувала своє життя, я його по-інакшому подав. Просто отой чуть-чуть, е, отой наратив її там буде в кінці, а так все своє. Парасочка і Химка були найкращими подругами. Не розлий вода. Скільки Парасочка себе пам'ятає, то все вони удвох і гралися, і сестричок молодших гляділи, е, ну, і гралися лялечками. Меншенькій Устині було чотири рочки, ще маленька, треба дивитися за нею. У поліських селах так було споконвіку, мале меншого доглядає. Дорослого діла не робила, бо ще мала. Хіба що мамі біля кросен допомагала, цівки сукала, долівку підмітала. А ще мала обов'язок пасти гуси. Старші брати і сестри пасли худобу, вівці, доїли корів. Кожен мав свою ділянку роботи. А ще старші сестри, їх у Парасочки дві, ходили вже до школи. Вміють читати і рахувати, правда, по-польськи, бо ж Дубровицький повіт входив до Речі Посполитої до тисяча дев'ятсот по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Відповідно, і школа була польська. Не раз мама, коли чи кросна, просить донечок почитати. Вони по черзі читають дитячі оповідання, далі співають «Чарний бараник, чарний бараник» і так веселіше проходять будні трудні. Парасочка й собі підспівує, вона швидко перейняла цю пісеньку, а ще має дівчина заповітну мрію – піти до школи і навчитися читати. Ой, як багато цікавого можна вичитати з книг. Он сестрички мають абетку елементаж. Тато купив у місті, коли їздив на ярмарок. То буде девчаткам, хай учаться, моз їх будуть люди. Я теж хочу бути людиною, взяла собі в голову Парасочка. От лиш перебудемо весну, літо, а на осінь, може, й мене тато віддасть до школи. Вже мені шість літ, пора. Сьогодні Парасочка прокинулась раніше звичайного, спершу й не зрозуміла, що її розбудило. Либонь, якийсь дивний писк розносився по хаті, прислухалась, таки щось пищить. Слізла з полу, в самій сорочечці, боса, простоволоса підійшла до мами, яка несла коробку, а звідти доносилося цвірінькання пискіт. І тут згадалося, здогадалася, що це гусенятка. Щойно вивелися, мама забрала їх у хату, в тепло, а решту яєць залишилися під гускою. Вони вже наклюнуті, до вечора повинні вилупитися. Які ж вони м'якенькі, ніжні, різнокольорові, жовтенькі, зелені, рябі, голубенькі. З того жовтенького виросте біла гусь, з голубенького ліва, з зеленого сіра, пояснювала мама дочечці. Ох, коли ж то воно буде, думала Парасочка, аж на зиму, як довго ждати. Ну от будеш пасти, глядітимеш, то й скоро виростуть, а зараз іди вмивайся, да й будем снідати. Парасочка вмилася, мама їй поливала з кухля, водичку розвели в теплі, щоб дитині приємно було вмиватись, потім розчесала і заплела у дві косички. Щоразу, коли заплітала, то й нагадувала, що скоро сама буде заплітатися, бо вже доросла. По сніданню зібралася з Устиною до Химки гратися.
Сніг уже давно зійшов, де-де пробивалася травичка, весна була рання, прохолодна. Дівчатка йшли, оминаючи калюжі, бо ж як намокнуть постоли, то потім з хати ні кроку. А як не хочеться сидіти в хаті, весна кличе на двір. Так збігали дні за днями, вже вивелися всі гусенятка, цьогоріч їх аж сорок вісім. Дарма, що Парасочка не ходила ще в школу, проте рахувати вміла до ста. Сестрички навчили, а от писати й читати ще не вміє. Діти гралися в різні ігри дитячі, в кольцо, в кари, штандервандер, гуси-гуси. Проте справжнім святом для Парасочки останнім часом було грати в школу. Сестри по черзі виконували роль вчительки. Вони слово в слово передавали елементи уроку, які проводила їхня вчителька, входили в ролі, вчили молодших дітей писати букви. Для письма вибирали найбільш утоптане місце на стежці. Треба, щоб можна було писати, а тверде, щоб можна було писати паличкою, як по дошці крейдою. Лише земля була замість дошки, а ломачок замість крейди. Діти старанно виводили букви. Якщо невдало виходила якась буква, легенько стирали ногою і писали заново. Це О, кружечок, а гета з крапочкою і, гачечок і крапочка, пояснювала вчителька діткам. Так навчилася Парасочка в цій школі писати перше слово «мама». Скільки ж радості було! Це ж перше слово, яке вона сама писала. В той момент хотілося всьому світу і похвалитися, що вона вміє писати слово «мама», а ще, щоб ніхто не наступив на нього. Хай би воно там і було закарбоване, несміливе, виведене дитячою ручкою. А гордості скільки? Це ж вона вже вміє трохи писати. А коли піде до школи, то вчителька навчить писати і решту букв. Надто ті закручені, що, здається, їх, як їх і можна вивести. А це ж доведеться писати пером, а не ломачком. І чернило так не зітреш. Напевно, спочатку треба буде потренуватися олівцем, а тоді вже пером. Так мріяла і раділа з того шестирічне дитя, дівчатко. Проте не так сталося. Проходили дні за днями, настало літо, всіх дітей, котрі ходили до школи, настали довгоочікувані канікули. Нарешті відпочинуть від читання і писання, проте є обов'язки домашні, які ніхто не відміняв і на які ніколи нема канікул. Парасочка гляділа у стіну і пасла гуси. Старші сестри допомагали мамі в городі, робота в полі не з легких. Одного дня пронеслася чутка по селу, мов блискавка. Учителі ходять по хатах і набирають у перший клас учнів. Парасочки серце забилося в грудях, мов птах, що потрапив у сінце. Гето ж і мене запишуть. А де ж вони, на якій вулиці? До кого пошлі? Може, побіч навстречу? Ой ні, а що як пропустю і мене не застануть вдома? Тоді не запишуть і не піду в перший клас, так напевно, так напевно не проминуть. Вулиця хоч і довгенька, проте видно, як ідуть вчительки, їх дві. Ось підійшли до двору, відчинили в'їшниці і заходять. День добрий, чи є тата вдома? Ні, тато в полі, але є мама.
Мамо, мамо, до нас прийшли вчительки, ходіть но сюди. Мати зустріла гостей, трохи ніяковіючи, адже не чекала в цій порі нікого, надто пань учительок. Мама, одягнена по-простому, не празднично, запросила в хату поговорити. А діти з бентежним почуттям очікували важливої події на дворі, бо ж не гоже бути присутніми при дорослій розмові. Недовго й розмовляли, пішли вчительки далі по вулиці, адже їм треба обійти сьогодні всі будинки, де є діти передшкільного віку, і записати до першої класи. Парасочка мчить у хату до мами почути радісну новину, аж тут і тато під'їхав кіньми з поля. Тато, тато, до нас приходять вчительки, ви мене запишете в школу? Дитина бігла щаслива і радісна повідомити татові новину. Тато, навпаки, не був у захваті від того, що Парасочка ходила до школи. А хто буде гуси пасти? А за Устиною хто доглядати? Ні, вона не піде в школу. Хватить того, що старші ходять до школи, а кому воно треба, тая наука? Наука нас не погодує. Парасочка не тямила себе від стражденного болю, дівчинка не вірила своїм вухам, як міг тато так з нею вчинити? Хіба вона не така, як сестрички? Боже, а як же вона мріяла про навчання? Через кілька років дівчинка дізналася, що тато дав хабаря директору школи, щоб не зачислили її до школи, бо ж треба було комусь пасти гуси і меншеньку глядіти.